Яка вартість обслуговування B вісім Passat і на якому пробігу цей автомобіль почне просити у вас кошти? Це у нас вісімнадцятий рік, триста вісімнадцять тисяч пробігу на автомобілі, він багато їздить. Е, Було підтікань багато по двигуну, замили все. Клієнт проїхав сто кілометрів, приїхав на повторний огляд, виявили, є у нас підтікання на півпідону, також тік передній сальник колінчатого валу і також сам піддон Д В З. Що сьогодні ми виконуємо по даному автомобілю? Замінюємо комплект ременю Г Р М. Е, Все у нас в оригіналі комплект, водяний насос також в оригіналі. Будемо замінювати е, піногаситель, тому що він е, також там трошки побитий у нас. Е, Всі болти на напівпіддон нові, будемо також переущільнювати напівпіддон. Переущільнювати піддон Д В З, передній сальник колінчатого валу на автомобілі у нас вже стоїть новий. Е, та- також тут е, трошки не тримаються підкрилки, їх відразу також закріпимо, виконаємо планове Т О, замінимо всі фільтри. Скільки коштує такий ремонт разом з запчастинами? Комплект Г Р М, всі запчастини, які використовуються на цей автомобіль, разом з роботою по перепаковці піддона Д В З, заміною Г Р М, все разом з запчастинами коштує у нас п'ятдесят п'ять тисяч гривень.